Би все ж таки хотів, пані Тетяно, шановні присутні, поки ми не зробили відповідні зміни до регламенту Київської міської ради, я би все ж таки хотів би врахувати нові обставини, в яких ми живемо, за що ми все ж таки з вами, більшість нас присутніх, боролися на Майдані. Це мова йде про максимальну публічність, відкритість будь-якої діяльності будь-якої влади. В цьому контексті я би все ж таки хотів би, щоб ми тимчасово, скажімо так, не звертали увагу на деякі положення минулого регламенту Черновецького в контексті, що ця робота має бути закрита, секретна і так далі. Щоб ми все ж таки залучали до цієї роботи громадських активістів. В цьому контексті тут прозвучала пропозиція про 10-12, скажімо, членів з дорадчим голосом. Можливо, нам треба з вами зробити певне відкрите оголошення, зібрати справді, не які, знаєте, у нас в Києві є дуже багато не реальних громадських організацій, а справжніх громадських організацій, які би нам надали своїх представників, які би були присутні на засіданнях нашої комісії, справді з правом дорадчого голосу, тобто мали чіткий регламент, не виступали там, як їм заманеться, там по півгодини, а мали буквально там 1-3 хвилини, мали право щось нам порадити, звернути на щось увагу, таким чином, щоб ми залучили максимально громадськість Києва. Ну, це перша пропозиція. Якщо конкретизувати, щоб ми оголосили такий певний конкурс для громадських організацій, щоб заповнити вакансії, скажімо, на, ну, 10, думаю, 10 людей, да, щоб було округла цифра, 10 людей. Значить, це перше. Друге. Питання щодо 2006 року. Ну, у нас була з цього приводу дискусія жвава на засіданні Київської міської ради минулому, так? Правда, після того я мав розмову з деякими представниками фракції «Удар», зокрема із Странніковим. В принципі, було розуміння, що, можливо, ми все ж таки погодимось, що на наступній сесії ми заберемо цей ліміт 2006 року і все ж таки зробимо з 91-го. Я пояснюю, чому. Не тому, що це якийсь там голий популізм чи щось таке, а тому що, наприклад, засідає наша комісія, ми працюємо. І до нас приходить людина, у якої справді проблема з незаконною забудовою, а рішення 31 грудня 2005 року. Ну то що, ми маємо це ігнорувати чи як? Ну це трошки, мені здається, неправильно. Давайте, поки ми таке рішення не змінили, не прийняли на сесії, ми поки не змінили ці дати на сесії, я пропоную, пані Тетяно, щоб ми хоча б таких людей не відсікали одразу, а щоб ми хоча б були готові, ну, розглядати ці питання, ну, хоча б в якихось попередніх рамках, мінімально. Бо зразу відсікати будь-які питання, які до цієї дати, ну, це трошки неправильно. Ми тоді величезний пласт корупції просто забуваємо. І в цьому контексті, яка б моя пропозиція була щодо роботи цієї комісії? Я пропоную, щоб ми працювали максимально з мешканцями Києва, з киянами. Тобто, люди, ми опублічуємо контакти нашої комісії, опублічуємо контакти секретаріату, опублічуємо контакти кожного члена цієї комісії, щоб люди зверталися, Члени комісії набирали відповідні пакети документів щодо тієї чи іншої або забудови, або виділення комунального майна чи якогось іншого майна незаконного. І доповідали у порядку надходження на засідання комісії. Щоб ми зробили, умовно кажучи, таку чергу надходжень, чи з головою комісії, чи з секретаріатом, от є список. І кожен член комісії приходить і каже: от у мене таке питання, будь ласка, запишіть мене в цю чергу. І по мірі надходжень в цю чергу ці питання би розглядалися на комісії. Якщо ми зараз спробуємо розбити по якимось блокам, там, як ви пропонували, там, рік, 2 роки, 3 роки, це може, на мою думку, трошки заформалізувати процес. Натомість, якщо ми будемо працювати в порядку живої черги, ми тоді справді зможемо якісь певні питання опрацювати якомога швидше, особливо з огляду на те, що, очевидно, в чергу тоді будуть ставитись насамперед ті питання, які зараз є нагальні для киян. Тобто, якщо у людини зараз проблема, то, очевидно, він знайде того члена комісії, з яким він хоче поспілкуватися, і донесе до нього цю інформацію. А якщо це якесь таке питання, яке, можливо, справді теж незаконне, але воно на даний момент заморожене, і воно ні на що не впливає, так, то воно тоді, можливо, його не треба в першочерговому напрямку розглядати. Правильно? А от якщо справді у когось вже зараз відбувається забудова, от, наприклад, там в Святошинському районі зараз там на вулиці Львівській жах відбувається, 4,5 гектара вирубується, людина звертається до нас, і ми це питання першочергово розглядаємо. Оце, власне кажучи, були мої три такі пропозиції. Дякую.
Тетяна Іванівна, можна, будь ласка?
Ви член комісії?
А ось в мене відповідна пропозиція.
Давайте
Доброго дня всім.
Ми в порядку.
Будь ласка, що перед тим, як комісія почала свою роботу, у мене дуже важливе повідомлення від Київської громади. І я дуже сподіваюся, що шановні депутати, новий склад Київради все ж таки нас вислухають. Якщо можна, 2 хвилини. Олена Єсіна, Незалежна громадська рада киян, Київський віч. Перш за все, хочу привітати всіх новообраних депутатів Київради.
Хвилиночку, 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 ми вам слова не дали.
І Вибачте.
Шановні колеги депутати, чи ми будемо вислуховувати пропозиції запрошених, чи ми все ж таки визначимо наш порядок?
Я пропоную вислухати, це буде швидше і ми маємо
Ви поставте на голосування, чи ми надаємо слово, ми проголосуємо, вислухаємо, буде повідомлення, і ми продовжимо роботу.
Можна зробити питання різне і там вислухати людей. Якщо є такі гострі питання.
Шановні присутні, може, все ж таки ми четверте різне вас
Дайте мені, будь ласка, 30 секунд.
Ну, все ж таки, так, ми все ж таки там боролися, зокрема, за свободу слова. Давайте все ж таки.
У мене таке враження, що
Хто предмет можемо визначити.
Ви вже 2 хвилини думаєте, чи надавати мені слово.
Так,
Це буде прецедент.
Які в подальшому
Шановні колеги, давайте тоді шляхом голосування визначимося, хто за те, щоб розпочати роботу з того, щоб дати слово присутнім.
Пані Тетяна, у мене до голосування є репліка. Пані Тетяна, оскільки робота ради є гласною за регламентними документами і взагалі за всіма поняттями моралі і нашого нового суспільства, тому я пропоную надати слово, це не є якась проблема для нас, ми вислухаємо і тоді вже будемо голосувати по більш важливим питанням.
Можемо ставити на голосування, чи надаємо
Дякую. Давайте за пропозицією все ж таки депутатів, ми ж зібрали комісію, пресу, будь ласка, ми запросили.
Нагадую, що наша робота є гласною.
Далі вона в нас власна, але ж ми можемо розпочати свою роботу з того, щоб слухати всіх, хто...
У мене дуже важлива пропозиція від Київської громади, яка стосується роботи комісії і саме порядку денного, яку необхідно розглянути перед тим, як обрати секретаря чи ще.
Значить, тому ми можемо слухати всіх присутніх, а потім працювати. Ну, в зв'язку з тим, що один наполягає на виступі, давайте ставлю питання.
Я вже сказала.
Ставлю питання за пропозицією депутатів на голосування. Хто за те, щоб дати слово? Скільки часу вам треба?
Мені два слова потрібно сказати.
3 хвилини. Регламент 3 хвилини.
Давай, давай, давай.
Я пропоную регламент 3 хвилини для виступу.
На сесії регламент хвилин. Хто за? Прошу
За хвилину.
щоб дати слово.
За одну хвилину.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Будь ласка, слово надається нашому
Олена Єскіна, Незалежна громадська рада киян Київське віче. Перш за все, я б хотіла щиро привітати новий склад депутатів Київради. І ми, кияни, дуже сподіваємося, що ви будете якісно відрізнятися від попереднього. А ми будемо контролювати вашу роботу дійсно. Тому я відразу перейду до пропозицій. У цій важливій комісії ми вітаємо таку ініціативу. На наш погляд, неодмінно повинні бути представники Київської територіальної громади. І ми пропонуємо включити, наприклад, 10 чи 12 представників від Київської громади до складу цієї комісії. І в нас є, так, з дорадчим голосом. І в нас є ще пропозиція провести перевірку не з 2006 року, а з 2001 року. Я думаю, це було б логічніше. І ще таке питання щодо тих депутатів, які були в попередньому складі.
Вони мають моральне право займатися розслідуванням своєї ж діяльності. Ну, я пропоную це питання також обговорити. І хочу подякувати за запрошення на це засідання представників територіальної громади пану Юрію Левченко. Нам дуже приємно, що нас все ж таки запросили. І я сподіваюся, що нас також включать до складу. Дякую.
Так, дякую. Ми вислухали. Переходимо до роботи. Шановні, потім будемо обговорювати пропозиції, які ви.